Доброго дня всім, незламні! Вітаю вас на своєму каналі "Виростити можна все". Хто тільки но з'явився, завітав на наш канал, раджу підписатися, поставити колокольчик, тому що на каналі буде дуже багато цікавої інформації по, не тільки по овочівництву, а і сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику по садівництву, захисту нашого сада, а саме персики, абрикоси і нектарин, відповідно сливи. От. І, в принципі, чому саме сьогодні? Тому що сьогодні у нас вже в тій місцевості, де я, де я живу, назріла така необхідність для другої обробки абрикоси, нектарину і персика. Чому? Перша, перша була вже давно, обробили ми бордоською сумішю. Це було приблизно три тижні назад, обробили бордоською сумішю або іншим мідьвмісним препаратом. І на сьогодні ми маємо, ми радіємо і ми маємо таке, що наша брунячка вже тріснула. Це у нас абрикоса і це у нас нектарин в даному випадку. Персик вже, персик вже не зрізав. Хотів на вулиці записати, але на вулиці сильний вітер, тому сьогодні обробки теж не буде. Дай Бог, щоб завтра не було, не було вітру, тому що ну, вже треба обробляти е, наш, наше дерево, тому що е, вже деякі шкідники можуть уразити навіть в, на отакому етапі нашу брунічку. Тому переходимо до основного. Основне на сьогодні, що потрібно? На сьогодні ми вже починаємо боротьбу з моніліозом. Один з препаратів, який захищає нас від моніліозу, це основна хвороба, яка не дає, яка не дає нам отримати плоди. <clears throat> І є такий препарат Мобіль або в Сингенти. Мобіль – це садовий сад, в Сингенти – це Хорус. Мобіль не всі можуть придбати, хоча, в принципі, це через інтернет. Багато, звісно, хто мобіль і закуповує, але всі чомусь звикли закуповувати Хорус. Хорус, да, Сингента розрекламоване, але мобіль не, хож, не гірше за Хорус. Це ідентичні препарати з ідентичним, з ідентичною діючою речовиною.
Ми бачимо, що і мобіль також при плюс п'яти може діяти. Він вже випробуваний, випробуваний мною в минулому році. Вже ним я обробив полуницю, тому, в принципі, рекомендую замість Хоруса мобіль. Або хто вже звик Хорусом, не хоче нічого пробувати, тоді Хорус. І початкові шкідники, які можуть ушкодити ваш сад, на, а саме кісточкові, на отакій от стадії, початок е, тріснула брунька, від, значить, Сингента рекомендує в своїх енциклопедіях гарного врожаю використовувати Актару. Я буду використовувати такий апарат, ну, препарат, як Альфа-Супер. Ряд шкідників дуже багато. Клопи, трипси, попелиці, трипси, совки, біланки, плодожерки, листовійки, квіткові квіткоїди. В общем, листогризучі, довгоносики, попелиці, галиці, молі, пильщики, скливка златка, цикадка, п'ядуни, вогнівка. Дуже гарний препарат. В минулому році я його також використовував. Тому, в принципі, рекомендую. Він дешевший за Актару. Я вже не пам'ятаю, скільки він коштував, але теж рекомендую. Значить, це в нас буде обробка отакої квіточки. Тріснула квітка, вже її треба захистити. Як тільки угомониться вітер, я буду також захищати свій сад від цього, тому що, як і ви, хочу поласувати власними персиками і власною абрикосою. Не тільки поласувати, а і допомогти комусь також поласувати. Звичайно, не безкоштовно. <laughs> От. Значить, другий шкідник, який хоче дуже-дуже сильно поласувати, але на сьогодні він нам не страшний, оскільки не відкрита брунька. Цвітова квітка ще не розцвіла, це буде десь це через тиждень. Тому через тиждень в нас ще є, хто не приготувався, ще є тиждень в нашій місцевості, це Кіровоградська область. Хто ще не приготувався, є отакий препарат, називаю Праванта Вернал, багато хто його знає під назвою Каліпсо. Він від отакої дівчонки Оленки Волохатої. Вже вона вилетіла, але на сьогодні вона нам не дуже страшна. По-перше, вона не достане до квіточки, а, а по-друге, в неї зараз проблема трохи інша. Вона зараз не хоче кушати, вона зараз спарюється, в неї зараз період спарювання.
А тому, в принципі, як тільки брунечка, от тут навіть нарисовано, як тільки наша брунечка розквітне, все, от зразу від Оленки Волохатої, плюс, знову ж таки, захист від моніліозу. Це буде ж знову таки препарат Хорус або Мобіль і плюс препарат Скор. Оце у нас буде бакова суміш з цих трьох препаратів. Тобто зараз на завтра або найближчі дні до розквітання почки, дай Бог погода дать, дасть, вітер зникне, ми будемо обробляти Мобіль або е, Хорус, плюс Альфа-Супер або е, этот самий Актара, так як радить Сингента. Оце у нас на найближчі два тижні обробка. І потім, вже коли зав'яжуться плоди, у нас буде знову обробочка. Буде вже обробочка від гнилі. Це буде моніліоз, сіра гниль і гнилі при зберіганні. Це у нас буде свіч. Свіч також ми будемо використовувати в компанії з Альфа Супер. Тому що шкідники ще буде тля і всякі-всякі-всякі разні, але ми не будемо скупитися на те, щоб їх накормити. Щоб ми їли власні абрикоси, а не вони. Тому оце скора медична допомога для е, нашого саду. Саме сьогодні я з цього почав відео. Е, Друге відео вже буде присвячено знову баштану. Це анонсую, зараз воно буде через декілька хвилин зніматися, це зальється, те, те зніматися буде. Значить, ще одне для саду, городу рекомендую. Це, ну, будемо казати, рекомендація, це не реклама. Да, я розумію, багато е- препаратів ми використовуємо Сингента, але багато препаратів я використовую від сімейного саду. Така штука, як Прованто Вернал е, або Каліпсо, це взагалі байеровський препарат. Тобто е, всі препарати. Но що я рекомендую? Рекомендую. Е, я залишу посилання в першому коментарі до цього відео всім, Хто хоче захистити свій сад, вже в котрий рік не зможе поласу, не може поласувати і матюкається і думає, що абрикосу вдарив мороз. Повірте, абрикосу, мороз абрикосі і персику, і е, нектарину, е, мороз, ну як, да, нуль, мінус п'ять, да, страшно, але плюс п'ять, ну не страшний. Це у вас не мороз, це з'їв моніліоз ваші квітки, і тому ви не можете поласувати. Два-три года ви отак от на моніліоз не звернете увагу, будете думати, що це приморозок, п'ять градусів, приморозок, все, воно замерзло. Моніліоз за три года, потім це дерево ви зможете просто спиляти і розтопити піч ним. Все, оце із-за моніліоза все відбувається, а не із-за негоди. Навіть на цвіт, я знаю, що в деяких навіть на цвіт падає е, сніг, але він швидко розтає і все нормально. Сніг у нас іде завжди при плюсовій температурі. При мінусовій температурі сніг не йде. Хто не знав. От. Поэтому спасайте свій сад від моніліозу, спасайте свої абрикоски від моніліозу, і все у вас буде гарно. Так от, енциклопедія гарного врожаю від Сингенти, десь роздобудьте ви таку книжечку. А на електронний варіант за двадцять четвертий рік я надам посилання під цим відео, роздрукуйте, і це вам буде зелене світло як настанова для захисту свого саду, свого городу від всяких шкідників, від всяких хвороб. Буде перелік засобів захисту рослин, звісно, від Сингенти, але ж знову таки, якщо ви знаєте, що у вас щось діє, просто Сингента ви відкриєте, от, допустим, у них буде отака от схема захисту рослин, в даному випадку це е, захисту сливи, і хворобки, хвороби, і те саме. Тобто, якщо ви не знали, яка це буде хвороба, ви книжечку відкрили цю, або роздрукований варіант, ви відкрили, ага, в мене отам от якась, я от бачу, що в мене щось є. От, допустимо, отакий вигляд слива має. А що ж це таке? Ага, це сливова плодожерка. А як же, що ж з нею робити? Ага, Енжіо. Все, взяли Енжіо препарат і терен-терен. І взяли і обробили.
Звісно, вищий пілотаж — це вже розібратися, із яких, припустимо, препаратів, із яких компонентів состоїть Енжіо. Відкриваємо цю книжечку, тому що, е, ну, будемо казати так, е, Енжіо — це суто Сингента, да. Книжечка Сингента, вона рекомендує, звісно, свої, свої препарати. Але ж я як сказав, да, хору, Хорус ми можемо замінити на Мобіль. Я в цій книжечці навіть собі написав, там, де написано Хорус, я зверху написав Мобіль. І от Енжіо. Енжіо дивимося, двадцять шоста сторінка, відкриваємо і дивимося, що ж у нас за препарат Енжіо. А в Енжіо є така складова, це двохскладовий препарат, який е, складається з тіаметоксаму і лямбда-цигалотрин. Лямбда-цигалотрин і тіаметоксам ми забиваємо в пошуковий, е, ну, в Google. Він нам дає перелік препаратів, і ми шукаємо так, щоб в цьому препараті е, був, е, було цих дві складових. Все. От якщо ми знайшли препарат і в ньому ці дві складових, це тіаметоксам і лямбда-цигалотрин, все, оце замінник Енжіо. Поэтому вот такие вот штука. І е, тут по баштанним культурам, по ягодним, по, по моркві. Тобто, от скачаєте, я посилання залишу в першому коментарі під цим відео, скачаєте цю книжечку, роздрукуєте, і ви будете знати, як захистити ваш город і ваш сад. Звісно, <laughs> можете дивитись мене, тому, тому що е, треба дивитись мене або е, інших когось, е, тому що в книжечці не напишуть, як правильно обрізати дерево, як правильно висадити ті чи інші культури. Зараз багато хто зацікавився баштаном, розділ баштана вже на моєму каналі є. Зараз туди додається ще одне відео. От. І тому багато цікавого, багато інтересного. Особливо зараз багато хто цікавиться баштанчиком. Так що запрошую на свій канал, підписуємось. Всім мирного неба, перемога буде за нами. І, звісно, всім гарного врожаю. До нових зустрічей.